Вибух. Ще один. Кривий Ріг знову здригається від ворожих ударів. Близько опівночі другого березня російські війська атакували місто трьома дронами. Ще одна безсонна ніч для криворіжців. Містяни однієї з пошкоджених багатоповерхівок з жахом та сльозами на очах згадують події тієї ночі.
Сначала услышала.
Спочатку почула шум. Прислухавшись, відчуваю, що летить щось. І тут буквально щойно почула шум. Воно як бахнуло, будинок затрусився. Певна річ, і я також. Звичайно, перелякалась, до ранку не могла заснути. Лише під ранок трохи заспокоїлась.
В квартирі Любов Макарівни вибуховою хвилею винесло вікна та понівечило балконний блок. Пенсіонерка нещодавно перенесла інфаркт. І нічна атака окупантів стала для неї черговим випробуванням. Жінка неабияк перелякалась від вибухів, але, на щастя, фізично не постраждала.
Я вже лягла спати. І почула, що це якийсь взрыв, бабахнуло страшно. Чую, по... заторохтіло все, загриміло. Я не, не можу прийти в себе, встала бігом. Дивлюся, коли все валяється.
В результаті нічної атаки п'ятдесятидворічна городянка дістала поранень. Олександр – син постраждалої жінки. У момент першого вибуху знаходився на чергуванні. Одразу зателефонував мамі та дізнався, що у неї в квартирі повибивало вікна та жінці пошкодило руку. Постраждалі надали першу допомогу та відправили до лікарні.
А, слышу шахед.
Чую шахед, бачу спалах, після чого чую вибух. Телефоную мамі, вона говорить, що вибило вікна, пальців не відчуває, все в крові. Я викликаю їй швидку. Домовився на роботі, щоб відпустили. Я прибігаю сюди, викликав якраз швидку. Вони перемотали їй руку. Всі вікна повністю вибиті.
Після атаки у місті оперативно розгорнули штаб, в якому надаються будматеріали та здійснюється прийом заяв на матеріальну допомогу від міста. Для її оформлення потрібно при собі мати відповідні документи – паспорт, ідентифікаційний код, право власності на житло, реквізити рахунків в банках.
За будівельними матеріалами звернулось сімнадцять осіб. За наданням матеріальної допомоги від міста звернулось шість осіб. Штаб працює з восьмої години до сімнадцятої години.
В результаті атаки пошкоджень зазнали шість багатоповерхівок, лікарня, навчальний заклад, станція швидкісного трамваю та підприємство. Атаки ворога знову доводять його цинізм і бажання знищити Україну. Але ми цього не дозволимо. Ми сильні, ми незламні. Ми вистоїмо і захистимо свою свободу та незалежність. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлєв, Перший міський.